Зарплатня і заміни. Для того, щоб нарахувати зарплатню або заміну, давайте спочатку перевіримо, як ми зробили нарахування зарплатні по кожному тренеру, наприклад. Потрібно зайти конфіденційність, бухгалтерія, персонал. Давайте перевіримо на тренері. З'являється кнопочка «Зарплатня», і тут ви можете налаштувати вашу зарплатню для тренера. Тобто або це ставка, або це відсоток тощо. Потім, якщо ви перейдете в зарплатню, де є група у цього тренера, зарплатня автоматично порахується. Тобто зараз ви бачите нарахування, а знизу ще нічого не виплачено. Є. Тобто ми перевірили, що у тренера немає ще ніяких виплат, тільки нарахування. Що потрібно зробити? Потрібно в витратах створити новий тип витрат і вказати, що це зарплатня. Тобто ви створюєте <clears throat> або заміна, наприклад, на назву, або зарплатня, заміна тренерів, наприклад. Це витрата, це зарплатня. Є. Ми створили новий тип витрати заміна тренеру. І тепер ваш адміністратор, коли хтось прийшов на заміну Ніні, Ніна хворіє, наприклад, наш тренер, і хтось вийшов з вашого персоналу або хтось інший. І тепер тренер робить нарахування цьому. <clears throat> Наприклад, де ж наші... Зараз, хвилиночку. Заміна тренерів. От ми створили заміну тренерів. З'являється нова ячейка, кого замінюють. Тобто адміністратор виплатив 200 гривень готівкою за Дашковську Ніну, тобто кого за кого заміна робиться? За Ніну. І ну, можете вказати, хто зробив, тобто вийшов Олександр, наприклад. Все. Ми зберігаємо це. Тобто в історії є витрата заміна тренерів і за кого? За Дашковську Ніну. І якщо ви зараз перейдете знову конфіденційність, бухгалтерія, зарплатня, філія, де викладає ваш тренер, ви побачите, що у нього є нарахування, зарплата, ну, тобто вже нарахувалася, а є вже одна виплата. Тобто ви вже зробили виплату на 200 гривень. І ще залишається борг 1600 гривень. Дякую.